Завдання медіа передусім це бути очима і для світової спільноти. Передусім war reporting matters, тобто передусім, звичайно, репортажка і висвітлення наслідків повномасштабної агресії Росії проти України має величезне значення, так само, як і висвітлення людських історій. Тобто світ має бачити, українці мають знати, що відбувається, тобто навіть якщо вони живуть якби у відносно мирних містах, відносно, тому що зараз усюди у нас проходить якби фронтова лінія і усюди є небезпека на території України, але вони мають знати, що відбувається на сході, півдні, на наших найгарячіших точках. І, звичайно, що інформування тут виходить зараз на перший план. Водночас я зі свого досвіду можу сказати, що ми от перші місяці переключили роботу всієї команди на висвітлення новин, на, ну, власне, роботу з місця подій, на виїзди. Але зараз ми повертаємося до того, якби, що нас відрізняло і раніше, до журналістики рішень, тому що ми розуміємо, що аудиторії, нашим читачам важливо знати, тобто ми стали перед проблемами небаченого рівня і важливо бачити те шляхи вирішення цього, сценарії, рольові моделі, якісь гайди, інструкції, тобто і цей контент теж розходиться, тобто корисний контент для, ну, тобто навіть от по досвіду своєї команди скажу, що у нас майже всі стали релокованими, переїхали, тобто були мобілізованими, тобто теж частина команди. І, ну, ми живемо в абсолютно нових реаліях, і нам потрібно, тобто медіа мають, звичайно, виконувати роль і watchdog, але і такий час, щоб бути і guide dog, тобто трошки теж бути таким поводирями теж в якомусь сенсі для своїх читачів. Це теж задача медіа зараз. І як взагалі вижити, звичайно, теж колапс, в принципі, моделей, в яких ми існували раніше, але, ну, потрібно знаходити нові рішення. Я дуже, ну, якби дивлячись на колег, на наш медійний ринок, розумію, що нас нічого не зламає, і ми все рівно будемо шукати виходи. Наприклад, ми для себе зараз розвиваємо ком'юніті, ми розвиваємо англомовну версію, це такий must-have зараз. І шукаємо модель, в якому ми теж будемо посередником допомоги для громадських ініціатив і організацій, тому що їм теж потрібна зараз підтримка. Не тільки для нас, але і якби людям, які на місцях стають нашими героями, які допомагають. І от це в цьому ми теж бачимо зараз модель своєї стійкості, що ми краундфаундимо серед англомовної аудиторії, розповідаємо їх, вони через наш сторітелінг дізнаються про те, що відбувається в Україні, як тут вирішують проблеми, і донатять, а ми ці якби половину, як мінімум, грошей ми передаємо ініціативам. Тобто будемо шукати рішення, як функціонувати навіть у нових умовах, тому що медіа мають вистояти навіть в умовах такого історичного випробування.